Всім привіт, з вами я, MaxminecraftUA, ну і це друга частина. Найсмішніші приколи з, з тваринами. Так. О, так вообще бомба. Все, давайте дивіться. Е! Мене обманули. Трусись ти. Все. Не смішно. Я давно не сміявся. Аж одну хвилину. Це мій рекорд. Я думаю, що він зараз з дивана впаде, я його чертом. Я слівничку, я говорю, я дітки ржу. Я думаю, що я, я зараз помру від сміху. Це мило. Це не смішно, а мило. Я тут не засміюсь. О, тепер буде ціль моя не засміятись.
Pair this audio with the last video of your pet.
Я тримаюсь. Так, стоп, я зараз відійду.
Конечно, так не
Так. А хто там був? Окей. Я зараз підійду сюди.
Мгм. Та ну зачем? Будеш сейчас звук.
Все. Відсунув стільчик, щоб я міг впадати від сміху. Ого, кот виграв людину.
Pair this audio with the last video of your pet.
Клас. Розумна собака. Тепер ще на Боні. Ой. Ось де собаки. Клас. Клас. Танцює. Я ще був на танцювальному на битві котів, зайняв би перше місце. Поїзди, як їздити на столі, кіт. Ну, Моня також би могла.
Ну що, блинчики пішли їсти?
Ну, я думаю, що вже можна завершувати це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо хочете вже третю частину. Ну і всім до побачення!